Всього чотирнадцять балів у червоно-чорних. Купливацький. Зараз у нього може бути момент і падає Роман Купливацький. Мовчать арбітри. І гра продовжується. Тут іще є контратака від коміків вимальовується. І момент має Дмитро Мар... Каминін добивання, друзі. І збірна коміків веде у цьому матчі. Команда, яка збирається одним складом без замін. Свій момент Перекричков. В чужій половині через нього розіграш. Гіленко. Максим повертає Стражеві. Від нього проходить поперечний пас на Сергія Кукіля. Той з робочої лівої вистрілює. Другий, друзі, залітає гол від збірної коміків. Непогану заявку робить команда. Гіленко. Марчук. Марчук прокидав на Каминіна. Не проходить цей задум Дмитра Марчука, автора другого забитого м'яча у складі збірної коміків. Роман Купливацький. Від нього зусиллями Дмитра Марчука. Зараз він веде боротьбу за м'яч з Бонзіком. І на м'ячі Марчук. Бонзік починає вже ну відверто руками просто собі допомагати і штовхати суперника. Той стримується і не реагує для Владислава Бонзіка. Для еф ка Січ. Кардашов. Кардашов між під лівою пробиває, влучає. Знову Павло Мельник. Тищенко. Мельник. Кардашов проти Кукіль. Дається його пройти. Низом, друзі, тут заходить уже м'яч у ворота. Рівно за десять секунд до перерви. Січ один гол відіграє.
І налітає на Куплевацького Максим Каминін знову ефективно. Він м'яча забирає, далі вже суперник. Завалює на газон Роман Куплевацький свого опонента. І тут, друзі, арбітри вже з жовтою реагують. Із правої Крючков на місці. Прибирає м'яча до рук кіпер. І на Гіленко. Максим Гіленко. Бачить м'яча і першим дотиком. Непогано. Марчуку вкидає. Перехоплюється ведення. І може бути момент. Помиляється і про... Що ж, друзі, бачимо цей вирок арбітрів. Вердикт, гра рукою зафіксована. Січ виконує пенальті. Пенальті забито номінальними гостями. І зони була зафіксована в Сергія Кукіля. Корективи, як бачимо, вносить вже перегляд відеоповтору. Ну і Павло Мельник, відзначаємо автора голу з пенальті. Простріл. Відбувається Куплевацький. Партнер підхоплює Крючков. Здорово спиняє цю контратаку. Дуже-дуже небезпечно все виглядало. Ну а зараз, друзі, вже за кілька секунд після цієї ситуації заходить третій гол у ворота Січі. три два рахунок на користь збірної хвилини.